Пригоди на морі або як зіпсувати собі відпочинок. Автор Тетяна Селезньова. Ми були просто щасливі, сидячи на задньому сидінні машини, я, моя молодша сестра Маринка і мій друг Данилко. Його мама відпустила з нами. Скоро ми повинні були відправитися на море і з нетерпінням чекали, коли тато з мамою складуть у багажник всі речі. Відпочинок обіцяв багато нових пригод. Виїхали дуже рано, щоб не так спекотно було, але спати зовсім не хотілося. Спочатку ми грали в ігри і співали, потім втомилися і нас зморив сон. Всю дорогу, що залишилася, ми проспали. Зупинилися ми у тьоті Марусі, ну, тобто у бабусі Марусі, тому що це була рідна тітка моєї мами. Але називати її бабусею було незручно. Вона була маленького зросту, в коротких штанях і з високим хвостом на голові. Вона виділила нам весь другий поверх будинку і сказала, що ми можемо почуватися, як удома. Ось воно море. Ми плавали, пірнали, будували піщані замки, а потім, стукаючи зубами від холоду, сиділи загорнуті в рушники і чекали, поки наші губи з фіолетових знову стануть рожевими. Коли повернулися з пляжу, я і Данилко ніяк не могли вгамуватися. Спочатку ми грали в квача, потім в піжмурки, а коли ми почали битися подушками, мама вигнала нас на двір. «Ідіть, подихайте», – сказала вона. «Мені Маринку треба спати вкладати, а від вас пил стовпом». Нам спати не хотілося, адже ми ще в дорозі виспалися. У дворі нудно не було. Спочатку пограли з тітчиним котом, поїли полуниці з самісінької грядки, а потім біля літнього душу ми знайшли величезний алюмінієвий чан. А давай наллємо в нього води і зробимо з паперу кораблики і будемо грати в морський бій, запропонував я. А тьотя Маруся не засварить? Запитав Данилко. Ні, відповідаю, ти ж сам чув. Вона сказала, почувайтеся, як удома. Ледве дотягли ми той чан до колонки. Він виявився неймовірно важким. Налили ми в нього води, зробили кораблики і стали грати. Топили їх, бризкаючи на них водою. Чий кораблик швидше розмокав і тонув, той і програв. Коли нам просто бризкати набридло, ми взяли водні пістолети і почали стріляти з них. Потім, звичайно, стали обстрілювати один одного. Вода була крижана, але в таку спеку це було навіть приємно.
Так грали ще довго, поки не прийшла тьотя Маруся. «Ой, мамцю!» – закричала вона. «Ви що це, бешкетники, наробили? Всю полуницю мені багнюкою заляпали. А самі то гарні, брудні, як чортенята. Ану швиденько в душ!» Чесно кажучи, я вже і радий був у душ, тому що добряче змерз та змок до нитки, та й Данилко теж. На наступний день я прокинувся і відчув себе недобре. «Мамо, напевно, я залишуся вдома, щось я себе погано почуваю», – сказав я. Поміряли мені температуру тридцять вісім і чотири. Поміряли Данилку – теж висока. «Ну ось, перекупалися, напевно», – каже мама. «Залишайтеся вдома, я попрошу тьотю Марусю за вами доглянути». Тьотя Маруся з радістю погодилася. «Звичайно», – каже вона, – «вони у мене за день на ноги піднімуться». Спочатку вона намазала нам горло чимось жахливим з присмаком йоду, а потім вирішила покласти нам гірчичники. Тут Данилко збунтувався. «Не треба мені, я й так одужаю». «Ну, тоді я поставлю тобі банки», – говорить вона. «Що це?» – злякався Данилко. «Це такі скляні банки, – кажу я, – їх нагрівають на відкритому вогні, а потім прикріпляють на спину. Від них залишаються синці у вигляді кружечків. Я у кіно бачу. «Ні-ні», – пробелькотів зблідлий Данилко, – «я згоден на гірчичники». «Взагалі-то, тьотя Маруся, гірчичниками вже не лікують», – зауважив я. «Так це в місті, Любчику, не лікують», – відрізала тітка Маруся. «А в селі в самий раз». Але, не дивлячись на всі маніпуляції, наступного ранку ми на ноги не підвелися. Температура трималася, боліло горло. Так пролежали ще три дні. Маринка приносила нам з моря пісок у відерці і черепашки з дірочками. Ми з них намисто робили. Тільки на четвертий день мама дозволила піти з ними на пляж. Та й то без купання. На наступний день ми стали купатися, але до синіх губ жодного разу не дійшло. На сьомий день ми поїхали назад додому. Ось такі у нас вийшли пригоди: замість моря гірчичники і намисто з черепашок.